Ми часто робимо все машинально і не задумуємося над тим, як правильно чи неправильно. Багато речей ми не усвідомлюємо. Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати повір'я, яке стосується будь-яких рідин. За звичкою ми беремо зручною рукою предмети, відкриваємо двері певним маневром, встаємо з лівої чи правої ноги, помішуємо цукор у склянці. Розмішуючи чай, не замислюємось про те, в який бік ми це робимо, ліворуч чи праворуч. І багато хто не надає значення простому помішуванню, неважливо, за годинниковою стрілкою чи проти. Але якщо замислитись і згадати, то згадати доведеться заповіти та вказівки бабусь, які завжди твердили, що помішувати проти годинникової стрілки не можна. То чому ж не можна, спитаєте ви, помішувати проти годинникової стрілки? Дивіться, в нашому світі все між собою пов'язано та гармонійно побудоване. Для кожного об'єкта Землі вказаний свій шлях. Так, електрони обертаються навколо ядра атома за годинниковою стрілкою, тінь від сонця йде ліворуч, все підпорядковується якимось природним правилам. І багато чого не можна пояснити. Наприклад, вітри циклони північної півкулі дмуть проти годинникової стрілки, а антициклонні вітри за годинниковою. У той момент, як у південній півкулі, все навпаки. Сходи в наших будинках встановлені так, що ми піднімаємось проти годинникової стрілки, а спускаємось за годинниковою. І якщо звернути увагу на середньовічні замки, то там було все навпаки, тому що так було зручніше для ведення бою. Ми помішуємо чай, не замислюючись, частіше за годинниковою стрілкою, але буває так, що робимо навпаки. Сучасні хресні ходи проходять ліворуч, але раніше було навпаки. Такими діями людина йшла проти природи, десь усвідомлено, а десь не надаючи звіту. З боку надприродних речей обертання за годинниковою стрілкою говорить про гармонію, про порядок та чисто позитивну енергію. Тоді як обертання проти годинникової стрілки – це тяжіння негативних біополів, недобрих думок та розмов, бід та нещасть. Ось чому старі люди з особливим трепетом стежили, щоб все робилося правильно і не заважало природі. До того ж боялися залучити біди в будинок. За старими повір'ями, якщо замішувати тісто проти годинникової стрілки, то атомні частинки не зможуть з'єднатися правильно і опара не підніметься, а випічка буде з такого тіста прісною та несмачною, увібравши негативні біополя та енергію. Замішуючи ж зліва направо, на думку спадають тільки світлі думки. Тісто отримує позитивну енергію, а вироби з нього смачні. Вода є одним із магічних знаків, за допомогою якого проводяться різні обряди, змови та молитви. І дуже важливо, в якому напрямку людина помішує воду за таких дій.
Замовляючи воду, помішуйте її за годинниковою стрілкою, якщо хочете, щоб вона допомогла, набралася цілющих властивостей. У зворотньому напрямку ви залучите все негативне, що зробить воду мертвою і зможе нашкодити людині. При варінні лікувального зілля приділіть особливу увагу помішуванню, так як правильний напрямок допомагає вступити в союз із силами природи та наділити корисними властивостями зілля. Роблячи все навпаки, за повір'ям можна зварити отруту. Ви неодноразово помічали, що помішуючи цукор у чаї за годинниковою стрілкою, чай стає смачнішим, ніж розмішуючи в протилежний бік. Бути в гармонії з природою, залучати удачу та гарні думки можна лише по ходу тіні сонця. Дякую, друзі, що ви зі мною. Не забувайте поставити лайки і підписатись на канал.